Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання: за яких умов можна домовлятися з Росією? І чи взагалі можна з Росією домовитися? Ну, це те, що пропонує Зеленський. Домовлятися. Вийшла нова стаття про Зеленського. Зараз я скажу. Це вона вийшла вже сьогодні зранку, до речі. І Зеленський заявив, що можна погодитися на дипломатичне врегулювання війни. Ну, ось карти показують. Дуже важко, неможливо. Практично неможливо. Немає виходу з цієї ситуації. Тобто з Росією, з Путіним, з колективним Путіним, хто як хоче дивиться на це, неможливо домовитись. От я про це говорю, карти самі показують. Гаразд, гаразд. Все рівно переходимо до нашого запитання. За яких умов можна домовлятися з Росією? Наразі карти показують, що ні. Ні за яких умов. Але ми дивимося, що покажуть карти. За яких умов можна домовлятися з Росією. Бачите, от карта говорить, коли Росія розпадеться. Три мечі в серце – це коли їй завдадуть три жорстокі удари. Зараз подивимося на дні колоди. Ось, це коли Росія розпадеться. Ось тоді можна з нею домовлятися. В принципі, розклад вже зроблено. Які три складові? Давайте подивимося, які саме три складові повинні вразити Росію, щоб з нею домовлятися. Три складові. Це щоб в них не було партнерів, щоб їх не було в них ресурсів і щоб не було потенціалу. Ось якось так я це бачу. Якось так я це бачу. Що покажуть карти, за яких умов можна домовлятися з Росією. По-перше, коли Україна буде мати перевагу, коли Україна, скажімо так, поверне майже всі свої території, це вже тут дві семірочки, так? Ось. Ну, взагалі, ви знаєте, це коли от Україна, коли буде мати перевагу, не зараз, наразі карти точно показали, що наразі це неможливо абсолютно. Домовлятися можна тільки тоді, коли Росія почне або розпадатися, або буде вразлива, або буде по карті три мечі, Це коли три удари отримує. І це такі смертельні удари, скажімо так. От тоді можна з ними домовлятися. З сильним противником домовлятися, тим більше з терористом, неможливо. Показала нам десяточка жезлів і двійка мечів. Це нам чітко показало. Тобто зараз з Росією неможливо домовлятися. Ось. А але Зеленський мріє. Можливо, цікаво, мріє він ще заглянути в очі Путіну чи ні. Зараз ми подивимося. Але тут карти чітко показали, що ні. Україна повинна переважати ворога в багато разів. Тільки сильна сторона може щось. Ось. Так, тут якісь домовляння нам. Ну, от дивіться, тільки сильна сторона, так? А це говорить про те, що от коли Україна буде мати перемогу, і тут була карта закохані, тобто з допомогою наших партнерів, коли ми здобудемо перемогу, тоді тільки після перемоги можна з ними домовлятися. А поки Росія відбирає у нас землі, що з нею можна домовитися? Гаразд. Чи мріє Зеленський ще подивитися в очі Путіну? Ну, тут уже якось, ви знаєте, мрій нема. А, хоче, ось, хоче, на дні колоди стоїть, хоче. Тільки він і робить все для того, щоб йому подивитися. Він все робить для того. Послаблює країну, знищує. Готовність є, мої дорогенькі, на дні колоди. Це задає тон всьому розкладу. Ось ця карта на дні колоди. Хто таролог, знає це. Тобто він все робить для того, знищує державність, знищує країну, все абсолютно дуже вправно над цим працює, щоб заглянути Путіну в очі. Тобто ця мрія в нього нікуди не ділася. Ось якось так. І з Росією домовитися неможливо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!